Починав я з піхоти, у нас був окремий стрілецький батальйон, і була в мене посада стрілець-санітар. Бували, звичайно, моменти такі, що важко згадувати, але то вже в минулому. Був момент, як хлопці витягували, там на міні підірвались. І під час цього евакуації цих хлопців і нас обстріляли так, що самі ледь повернулись. Під час служби командир взводу мені на той час привіз перший мій дрон, і я почав потихеньку якби сам навчатись. Робота моєї мрії.
Юрій, 29 років, позивний професор, цивільна професія радіотехнік, у війську оператор FPV.
Позивний мій пішов ще із строкової служби. В навчальній роті командир взводу дав мені такий позивний, тому що я був один з вищої освіти серед всього призову. Дуже хотілося працювати на FPV, саме на ударному напрямку, тому що в розвідці ти бачиш, що щось відбувається, але нічого не можеш зробити. Ти тільки бачиш, даєш картинку і від тебе залежить, звичайно, але не так, як хотілося би. А саме ударники зараз це така сила, яка основна разом із скидачами. Ми FPV робимо, можна сказати, основну роботу зараз по стримуванню ворога. Керування дроном майже те ж саме, що комп'ютерна гра, і виглядає так, і відчувається так, але насправді це дуже грізна зброя. Ти бачиш поле бою з висоти пташиного польоту, бачиш свою ціль, рухаєшся до неї, бачиш ворога прямо в обличчя і за потреби вражаєш його. Пам'ятаю свою першу зміну. На той час напрямок FPV ще у нас не дуже розвинутий був, не такими кількостями ми запускали дрони, як зараз. Але потроху розвивались, і перша зміна, здається, чи крайній, чи другий день зміни, хотів ворог зайти, зайняти сіру зону, їх там поранили і весь день намагались забрати одного пораненого. Відправляли по два, по три чоловіка за ним. Це, мабуть, був якийсь офіцер, якщо за ним так ішли, йшли, йшли. І їх вражали, вражали, вражали. Ми і колеги, і мінометники, і АГСи. Я вже на той час був в розвідці, але час від часу вилітав на FPV. Кажу командиру, дайте мені дозвіл, я вилечу на FPV. І Саме тоді це була моя перша вражена ціль, так того офіцера там він і залишився. Дуже подобається по мінометам відпрацьовувати. Як бачать наші колеги-аеророзвідники виход, нам дають приблизні координати, я підлітаю на FPV і вражаю міномет. Була дуже цікава історія, що теж, здавалось би, буденний виліт на міномет. Вилітаю я, очікуючи, що в посадці буду шукати міномет, там підлітаю, дивлюся, а там такий ствол здоровенний, це була пушка Д-30. Було несподівано, очікував міномет, а тут якраз пушка, і ми її тоді вразили, вона перестала кошмарити і нас, і сусідів, і піхоту. Колегам, якщо так їх можна назвати, показуємо, хто тут головний в небі. Відпрацьовуємо по їхнім точкам, щоб вони не могли працювати по нашій піхоті, по нашим іншим точкам. Даємо знати, хто тут головний. Буває, задумуєшся іноді, як приїжджаєш зі зміни вже в безпеку, безпечне місце, то задумуєшся, що така якби специфічна робота, але у нас немає вибору, або ми їх, або вони нас. У відпустках відходив від цього всього, якось морально відпочивав. Хоч наш напрямок не такий медійний, як інші напрямки, але ворог так само кожного дня відправляє групи піхоти, іноді з технікою, кожного дня намагається взяти нові рубежі. Ми їх відбиваємо разом з колегами, із скидачами, ударниками, із артилерією, із всіма засобами їх відбиваємо. І це просто подаються як циферки, але це також величезна робота. Тримаємо цей напрямок. Ворог заходить малими піхотними групами, зазвичай по одному, по два, і намагається накопичитись в якійсь точці перед штурмом. Видно по ним, що вони добре екіпіровані, всі з нормальним спорядженням. Накопичуються, накопичуються, потім дають їм команду, вони штурмують наші позиції. Намагаємося їх вразити ще до того, як вони накопичаться, відпрацювати по місцям накопичення, не дати їм, щоб вони дійшли до нашої піхоти. Погодні умови вносять свої корективи значно. Під час туманів ні розвідка не може літати, ефективно робити свою роботу, ні ми не можемо вилітати. Так накладається, що технічно це неможливо нам працювати при таких погодних умовах. А ворог тим часом, піхоті ж погода не заважає, вони, наприклад, під прикриттям того туману якраз і заходять, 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 накопичуються.
Підтримка, перше, це моя жінка, мої батьки, знайомі постійно підтримують, питають, що ти там, як ти там. І якось від поганих думок автоматично вони пропадають, погані думки відходять на задній план. Мотивація завжди є. Мотивація до розвитку, тому що стояти на місці, деградувати, якби не мій варіант постійно, треба в чомусь навчатися новому, і за цим всім, за розвитком, за якимось споживанням нової інформації немає часу на погані думки. Хочеться вже жити далі цивільне життя. Можливо, я його і пов'яжу із професією, яку тут здобув, бо професія мені це дуже подобається. Може бути якимось там інструктором чи кимось таким. Було б взагалі супер десь поїхати в Європу, навчати там людей специфіці роботи, як там все працює, бо в них цей напрямок не дуже розвинутий. Навіть їхні ці пушки проти мавіків, вони розраховані на стандартні частоти, якими вже давно ніхто не користується. Передати їм цей досвід, як було насправді, як справді робилася ця робота, навчити їх, це було б дуже цікаво. Люди бояться. В інформаційному плані зараз так поставлено, що от ти йдеш на фронт, значить все, ти загинеш там. Пішов на фронт і одразу загинув. Так люди думають. Хоча насправді піти на фронт це не означає загинути. Можна знайти купу гарних місць, якось прилаштувати свої навички. Потрібні люди і на тилових посадах, і на посадах льотчиків. Навіть нас не вистачає людей. Ну, зараз вже трохи краще, але довго був такий період, не було ким замінити просто. Хоча робота прекрасна, як на мене.
Робота мрії?
Так, робота моєї мрії.